Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Молимось за нашу перемогу і всіма силами допомагаємо нашим Збройним силам в цій дійсно священній боротьбі з силами темряви. У двадцять другу неділю після П'ятидесятниці читається уривок з послання Галатів, з послання апостола Павла до Галатів, шостий розділ, одинадцятий, вісімнадцятий вірші. Це є завершення послання до Галатів. Отже, читаємо. Бачите, як багато я написав вам власною рукою. Цим самим апостол Павло засвідчує про те, що справді він дуже багато написав і для галатів, і для інших християнських спільнот в інших куточках Європи. І, власне, він наголошує власною рукою, не просто переказував, не просто там якимось чином якби передавав знання, так ні, сам своєю рукою, щоб все те, що записано, було засвідчено, що це авторство, власне, Павлового, святого апостола Павла. І це для нас важливе свідчення, що це не є якісь, е, якась обманка, якесь нібито Павлове, реально є Павлове. І недаремно Павла називаємо перворуховним апостолом разом з, з апостолом Петром, тому що ми маємо у каноні Святого Писання чотирнадцять послань святого апостола Павла. І тоді, якщо ми маємо три Петрових посл-, три Іванових послання, два Петрових послання, інших апостолів по одному. А апостол Павла чотирнадцять послань, написаних його власною рукою. Отже, читаємо. Ті, які бажають хвалитися плоттю, примушують вас обрізуватися тільки для того, щоб їх не гнали за хрест Христовий. Бо й самі ті, що обрізуються, не дотримуються закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися вашою плоттю. Про що йде бесіда? Апостол Павло нам відкриває тодішнє боріння між християнами. Ті християни, які вийшли з юдеїв, вони були самі обрізані згідно Мойсеєвого закону, так, згідно єврейського закону. І ми знаємо, що обрізання крайньої плоті символізувало відречення від усього світського плотського. Так? І це е, був закон єврейський. І коли прийшов Христос, то е, вже не потрібно обрізатися, достатньо тільки хрещення водою, водою і духом. Так? Але, дотримуючись старих правил, старих законів, Ті, хто були обрізані, спонукали чи заставляли навіть і тих, хто були не обрізані, обрізатися і тоді хреститися, щоб виконати два закони. Але в цьому нема потреби, бо якщо взяти Євангеліє від Івана, там чітко сказано, з Мойсеєм, через Мойсея був даний закон, з Христом прийшла благодать. Все, благодать прийшла. Але цей перехідний період був таким. І апостол Павло пояснює, чому вони це роблять. Перше, обрізаються тільки для того, щоб їх не гнали за хрест Христовий. Тобто вони можуть якби увильнути, сказати, вибачайте, ми ж обрізані, що від нас хочете? Ми належимо правдиво до старозавітньої церкви, так? І далі пише, а бо й самі ті, що обрізуються, не дотримуються закону. Тобто вони формально виконують обрізання, але закону не дотримуються. Це дійсно така формальність. Але хочу, щоб ви обрізалися для того, щоб похвалитися вашою плоттю. В якому розумінні? Похвалитися тим, що вони надбали цих людей. Ось хвалиться, бачите, скільки в мене є учнів, яких я навернув до Христа, але я, крім того, ще й обрізав і, і похрестив. Але він каже, що це є формальне виконання, тому що ті, хто обрізається, закону не виконують, а тільки хваляться плоттю, хваляться тілесним. Це можна перевести в нашому розумінні на наші, так само і дохристиянські забобони, яких ще досить багато в нашій церкві залишилося, і дехто так до, до них дуже обережно відносяться, щоб не зачепити, щоб не образити. Ну, наприклад, такий е, класичний приклад у нас на Гуцульщині, це є, є велика обітниця, ми знаємо, в, в католицькій церкві, і в Галичині вона дуже популярна серед православних так само. І ця велика обітниця, згідно того явлення Господа і е, слів черниці, яка передала цю практику, полягає в тому, щоб кожну першу п'ятницю місяця сповідатися, причащатися, таким чином тримати такий тонус духовний, так? І протягом дев'яти місяців це виконувати з певним проханням, з певним таким молитовним зверненням до Господа і до Матінки Божої. Але у нас на Гуцульщині, наприклад, всі вирішили, ну не всі, але більшість, що ні-ні-ні, це не перша п'ятниця, це має бути нова п'ятниця, яка настає після новомісяця, так? Це не християнство. Не християнство, звичайно, ні. І таких прикладів багато є, зв'язаних з, як колись Шептицький казав, шкідливі і нешкідливі бубони, з тими забобонами до християнських. Фактично, закон це сьогодні це вже забобон, насправді. Тобто ми не маємо потреби виконання закону, тому що ми маємо Христа і дві заповіді Господні, любові до Бога і до ближнього, це і є вся повнота декалогу в двох заповідях.
Отже, нам треба шукати Христа, звільнятися від оков минулого, не жити минулим, не думати, що в минулому краще. Це також спокуса така, от колись було краще, не було колись краще. Ми йдемо до кращого, бо Христос попереду, Він нас чекає. А те, що було в минулому, воно вже минулося. В минулому Ісуса розіп'яли, яке ж було краще? Отже, чотирнадцятий вірш. А я не бажаю хвалитися хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, і я для світу. Отже, апостол Павло каже, я не хочу хвалитися своїми апостольськими досягненнями, з тим, скількох людей він навернув до Христа. Каже, хіба буду хвалитися хіба лише Хрестом Господнім, так, Господа нашого Ісуса Христа. Оце те, чим я можу похвалитися, що я вірю в спасительну жертву Спасителя, я вірю в Воскресіння, я вірю в життя вічне, і тому я сповідую християнство, так, сьогоднішньою мовою говорячи. І, власне, і апостол наголошує, похвалитися Христом, яким світ для мене розп'ятий, і я для світу. Світ не в розумінні космічного розуміння, так, чи, чи планетарного розуміння, там, галактики, метагалактики, сонячна, сонячна система, планета наша. Ні. Світ в розумінні міжособистісних стосунків, між людьми. І ось в цьому розумінні на хресті Ісус роз, розірвав цей, цей зв'язок. Він очистив нам шлях повернення назад до Бога. Варто сказати про те, що якраз про виконання минулого, так? Ісус на хресті скасував карму. Все. Причинно-наслідковий зв'язок розірваний, тому що згідно цього зв'язку кармічного, причинно-наслідкового, Ісус мав би проклинати тих, хто є на хресті, а Він їх благословив і попросив у Отця Небесного прощення для них, тих, хто його розпинав. І тому, власне, з Ісуса історія людства починається заново, вже в новому витку, новому етапі, який веде до спасіння людини. Бо і пише далі апостол, п'ятнадцятий вірш, бо у Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Оце дуже важливо. Отже, обрізання чи не обрізання мало значення у Старому Завіті, бо воно давало видимий знак, навіть тілесний знак приналежності, так? А ми тепер жодних знаків на собі не маємо. Подивімося навіть інші народи, культури, в яких ще є ті, скажімо, язичницькі чи народні, як ми кажемо, звичаї, і там є багато різних знаків, це правда. А в християнстві цього немає. Зовсім. Жодних знаків. На тілі нічого не відбувається, зливається вода, помазується олією. Жодних знаків, які б залишилися на ціле життя. І це дуже важливий момент. Це є звільнення, ми є справді вільні. У нас немає забобонів, обмежень. У нас одне обмеження – не грішіть. Все. І тоді будете здоровими і чистими. І тому Як каже апостол, ні обрізання, ні, ні не обрізання не має значення, а має значення нове творіння. Це ж Ісусові слова, творю все нове. І тому для нас, навіть особливо час цієї війни, яку ми проживаємо, головне пам'ятати, що і ця війна творить нове, творить нове людство. І те гасло «Все буде Україна» – це і є про нове людство, яке зараз народжується в цих страшних випробуваннях життєвих. Тому пам'ятаємо, що для Господа важливо тільки, чи стали ми новим творінням. Яким ж творінням? Так? І ті, хто стали цим новим творінням, які живуть за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлеві Божому. Апостол Павло наголошує, що якщо людина починає жити благодаттю Божою, вона отримує милість і мир. І цей милість і мир отримує і весь народ, каже, народ Ізраїля, ті з них, хто прийняли Спасителя. Ті, хто прийняли Спасителя. Так, звичайно, коріння християнства, воно йде тілесно, за плоттю, йде від євреїв. Але по духу ні. Тому що по духу ми приймаємо безпосередньо. Один у нас посередник – Ісус Христос. Священник не є посередником між Богом і людьми. Не є. Тільки Христос. І тому ми приймаємо оцю, цей благодатний дар нового творіння, яке ми є в Христі Ісусі. І хрест Христовий – це якраз той спосіб, в який ми відмежовуємося від світу і з'єднуємося з Христом. сімнадцятий вірш. А втім, ніхто не обтяжує мене, бо я ношу рани Господа Ісуса Христа на тілі моїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. Дуже важливі слова. Дуже важливі слова. Каже апостол Павло, але не обтяжуйте мене нічим, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Тлумачі Святого Писання говорять про те, що апостол Павло носив стигмати. Ми знаємо ці рани, живі рани, як отця Піо, Падре Піо з П'єтрельчини, так? Як Олексія Навроцького, нашого стигматика, рани Господні, які реально кровоточили. І багато людей, християн, уже в, і в апостольський час, і після християнський час, носили на собі рани Господа від тих страждань, побоїв, утисків, які отримали від людей. Тому та людина, яка несе на своєму тілі рани Господа, вона, не треба її нічим обтяжувати, вона вже є обтяжена цією ношею Христа. І вона вже носить і свідчить. І пам'ятаємо завжди важливі слова, що хрест неможливо понести, щоб він не завдав нам ран. Людина, яка несе хрест, завжди є зраненою. Це є правда. Хрест руйнує тілесне, але рятує духовне.
Так, це є така правда. І пам'ятаємо про це. І тому той страшний хрест, який несе сьогодні наш народ, які страшні втрати, яка страшна рана, яку несе на тілі своєму наш народ, рана розп'ятого Спасителя, рана тих, хто життя своє поклав за Україну. І на завершення каже апостол: благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. Наголошує, благодать з Духом вашим. Тому що пам'ятаємо про цю ієрархію: дух, душа, тіло. Є такий вислів, який, на жаль, деколи священники повторюють: в здоровому тілі здоровий дух. Це неправда. Тільки здоровий дух робить тіло здоровим. Тому апостол і каже, що благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, з Духом. І тоді, коли священник нас благословляє на службі Божій, мир вам, ми кажемо, і духові твоєму. Пам'ятаємо це і думаємо, розуміємо, що відбувається, коли ми молимось, коли ми вітаємося. Тому пам'ятаємо, немає значення в Ісусі Христі жодна обрядовість, якщо вона не веде до нового творіння. Якщо обряд зупиняє нас на чомусь, значить він не є для нас корисним. Тому є розуміння традиції, є розуміння традиціоналізму. Традиція – це жива вона, це жива естафета духу, яка діє при зміні форм. А традиціоналізм – це консервативне бажання зберегти будь-яким способом форму, навіть в шкоду духові, тільки щоб форма була збережена. І, звичайно, це руйнівна практика, яка приводить до, до деградації, до зупинки в розвитку, яка не дає можливості нового творіння. А в Ісусі Христі має значення тільки нове творіння, бо Ісус каже: оце творю все нове. Амінь. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!